Мої вітання, шановне панство, ви на каналі avtozvuk.ua, і сьогодні ми поговоримо про топ п'ять найпопулярніших джампстартерів. Ще буквально місяць-два і до нас вже завітає зима, і, можливо, навіть з морозами. Якраз в цей період акумулятори, які ми дбайливо висаджували все літо, почнуть передавати нам перші вітання. І в деяких випадках потрібно буде мати екстрені засоби для того, щоб швидко запустити двигун і не згаяти дорогоцінний час. Якраз тут нам і допоможуть джампстартери. Їх на сьогоднішній день вже дуже-дуже багато, багато виробників виготовляють ці пристрої, тому що загалом автомобілісти нарешті переконались в їх ефективності. І серед усього різноманіття ми обрали п'ять найпопулярніших джампстартерів, які найбільше користуються популярністю. І перший джампстартер, про який я вам розповім, це найпростіший з п'ятірки джампстартер від компанії YATO з літій-полімерною батареєю на дев'ять тисяч міліампер годин. Його максимальний пусковий струм складає чотириста ампер, а номінальний всього-навсього двісті ампер. Це мінімальний мінімум для того, щоб можна було запустити хоч якийсь двигун. І виключно ця модель, згідно наших тестів, може бути застосована для пуску бензинових двигунів малолітражок. Наприклад, Hyundai Accent з об'ємом двигуна один і чотири літра ми змогли спокійно запустити три рази поспіль від даного джампстартера. При цьому акумулятор був повністю від'єднаний, тобто ми імітували повністю розряджений акумулятор. І після трьох пусків рівень заряду джампстартера склав більше сімдесяти п'яти відсотків. Тобто йому і вистачає ємності, і потужності для пуску бензинових двигунів малолітражок. Звісно, якщо мова піде про двигуни більшого об'єму, про дизельні двигуни або запуск в лютий мороз, мінус п'ятнадцять, мінус двадцять, я думаю, цей джампстартер вже вам не допоможе. Але для малолітражок і як додатковий павербанк його можна спокійно використовувати. Окрім цього, в комплекті у нас є ще набір адаптерів-перехідників для підзаряджання смартфонів або інших портативних девайсів. Сам по собі джампстартер може заряджатись або від прикурювача автомобіля, або від побутової розетки на двісті двадцять вольт. Обидва аксесуари, роз'єм прикурювача і роз'єм в побутову розетку, йдуть в комплектації з джампстартером. Далі в мене на столі опинились одразу три джампстартера: ARMER, Winso і ALLIGATOR, які є майже ідентичними за своїми характеристиками, а Winso і ALLIGATOR – це взагалі брати-близнюки. Всі три джампстартера мають однаковий пусковий струм вісімсот в номіналі і тисяча шістсот – це максимальна пікова потужність. Єдина їх відмінність полягає дещо в комплектації і в ємності вбудованої батареї.
Тут у нас у ARMER найпростіша батарея на шістнадцять тисяч міліампер годин, а у Winso і Alligator на двадцять тисяч міліампер годин. Але по пусковому струму вони абсолютно ідентичні. І згідно заявлених виробником характеристик, цього достатньо для пуску шестилітрового бензину і п'ятилітрового дизеля. Але особисто мені здається, що це буде пік можливостей для даних джампстартерів. Для якихось середньостатистичних бензинових двигунів там об'ємом три літра і таких само дизелів вони повністю підійдуть. Комплектація у Winso і Alligator взагалі один в один, да і кейси і самі джампстартери дуже схожі один на одного. Вони відрізняються хіба що кольором і трішки дизайном. Наприклад, у Winso чотири світлодіодні ліхтарика розташовані горизонтально, а у Alligator вертикально. Комплектація, крокодили-затискачі, дріт для підзаряджання джампстартера і дроти для підзаряджання смартфонів, планшетів тощо. Обидва джампстартера заряджаються через роз'єм Type-C, що набагато зручніше, ніж попередні моделі, в яких використовувалися якісь власні спеціальні роз'єми. Дріт ю ес бі на Type-C або Type-C на Type-C знайти набагато простіше, він є в кожному автомобілі, у кожного вдома. В усьому іншому, як ми бачимо, вони абсолютно ідентичні і обидва джампстартера мають ось такі інформаційні дисплеї, на яких видно точний заряд і інші характеристики. Джампстартер від ARMER трішки простіше, як я вже казав, в нього менша ємність шістнадцять тисяч міліампер годин проти двадцяти тисяч у Winso і Alligator. Немає дисплея, тут індикація заряду у нас відображається за допомогою світлодіодів. Сам ліхтарик набагато простіший, але заряджається він також від ю ес бі Type-C. Сам дріт ю ес бі на Type-C в комплектацію тут не входить, але замість нього є ось такий адаптер в прикурювач, тобто дріт у вас має бути власний. І додатково є ще ось такий адаптер, який ми вже бачили у Winso і Alligator. Це зарядний кабель універсального типу ю ес бі на Type-C, iPhone і micro ю ес бі. Тобто ARMER, Winso і Alligator – це в нас три майже однакові джампстартера, які мають однакові основні робочі характеристики і відрізняються між собою хіба що дизайном і кольором. А от джампстартер FOTUS джі тридцять два – це річ, яка вже заслуговує окремої уваги. Її виробляє компанія Smart Booster, компанія, яка однією з перших взагалі нам дала можливість познайомитись з такими аксесуарами і протестувати них. Тобто існує ця компанія на ринку досить давно, і вона однією з перших почала виготовляти джампстартери, які до того ж виявились одними з найефективніших. Конкретно ця модель має максимальний пусковий струм три тисячі ампер, а номінальний струм півтори тисячі ампер.
Його потужності вистачить для будь-якого двигуна будь-якого об'єму при будь-яких умовах, навіть якщо у вас повністю розряджений або відсутній акумулятор. Джампстартер має вбудовану батарею на двадцять одну тисячу вісімсот міліампер годин, і, в принципі, цього достатньо, знову ж таки, для будь-якого двигуна, для будь-яких випадків. Окрім самого джампстартера, в комплекті ми знайдемо ось такий цікавий і зручний аксесуар. Це адаптер під прикурювач. Під'єднується він до джампстартера, і тепер ми можемо заживити від вбудованого акумулятора автомобільний холодильник, компресор або будь-які інші автомобільні гаджети. Дуже прикольна і зручна річ. Також в комплекті є дріт ю ес бі на Type-C для заряджання самого джампстартера і адаптер для розетки двісті двадцять вольт. Адаптер для прикурювача в комплектацію не входить. Ну і, звісно ж, самі затискачі крокодили, вони тут дуже масивні, дуже потужні, адже розраховані на дуже високий струм півтори тисячі ампер. Але на відміну від того ж самого алігатора або Вінсо, тут у нас дуже простий примітивний світлодіодний ліхтарик і така сама примітивна світлодіодна індикація. У Winso і Alligator, як ми пам'ятаємо, тут же повноцінний ел сі ді дисплей. Отже, підсумовуючи наш топ, можна зробити наступні висновки. Для малолітражок і неекстремальних ситуацій, я думаю, вам може спокійно вистачити ось цього найпростішого джампстартера від компанії YATO. Для середньостатистичних автомобілів об'ємом там від двох до трьох літрів, незалежно бензин або дизель, ну можливо для бензинових до чотирьох літрів, підійде будь-який з цих трьох варіантів. Єдине, що у Winso Alligator трішки більша ємність, двадцять тисяч міліампер годин проти шістнадцяти тисяч. І тут є такий красивий, цікавий дисплей, який дає більше інформативності і розуміння, скільки заряду залишилось у джампстартера. Але основні робочі характеристики тут абсолютно ідентичні. І якщо нам потрібен джампстартер на всі випадки життя, для будь-яких автомобілів, для будь-яких погодних умов, тоді однозначно ось ця модель вам підійде і ніколи вас не підведе. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!